Тебе пленка кончиться там, а?
Починаємо засідання земельної комісії. Надаємо слово Людмилі Антонівні.
Перше питання: проект рішення про припинення дії договорів оренди земельних ділянок. Припинити дію договору двох земельних ділянок. Одна із Чучак Світланою Олексіївною була укладена для будівництва об'єктів торгівлі. Вона відчужила майно. І друге, Бойко Володимир Михайлович, присадибна земельна ділянка, відчужила житловий будинок.
Так, запитання є?
А Чучак то де?
Та Підзамче був
Підзамче.
Да.
кіоск. Кіоск нам продала кіоск. Є ще запитання? Немає. Голосуємо, хто за, проти, утримались одноголосно.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою. Звернулася із заявою Коваль Оксана Вікторівна. Земельна ділянка 11 соток для ведення особистого селянського господарства була в користуванні в селі Батьків. Просить припинити у зв'язку з добровільною відмовою, відмовляється від городу.
Від городу?
Угу.
То не урожай великий.
Так, голосуємо. Хто за?
Що вона платила оренду там за те, чи що?
А як же?
Проти.
Податок.
Податок.
В
Податок?
Утримались одноголосно.
користуванні була. Слідуюче, затвердження нормативної грошової оцінки на земельну ділянку, надана для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Це Боже, ці Київстари розробили нормативну грошову оцінку, щоб їм перезаключити договір. В оренді була земельна ділянка. Розробили за межами населеного пункту 16 соток, розробили нову нормативну грошову оцінку.
А який процент?
Процент. Ми затверджуємо, ми не встановлюємо по договору, там встановлена орендна плата, а вони розробили нову, просто бо той термін закінчився.
Угу.
320 тисяч 475 гривень за ту земельну ділянку. А по цьому треба подивитися, скільки там проценти в них по договору.
Понятно. Сума є.
Голосуємо. Хто за? Проти. Утримались одноголосно.
Одного.
Слідуюче, затвердження проекту землеустрою та передачі земельної ділянки у власність. Тартачний Борис Степанович, Богдана Хмельницького, 30, ще земельні ділянки в 90-х роках наділялися, є побудована хата, він нарешті зробив документ на землю 7 соток і передати у власність. Присадибна земельна ділянка.
То що, то вся куча має піти?
А то там заяви ще тут. Ну, причеплені заяви, але рішення. 11, 12 рішень.
Угу.
Голосуємо. Хто за? Проти. Утримались одноголосно.
Так, затвердження і надання земельних ділянок в оренду. Гринюк Ольга Володимирівна розробила документацію, присадибна земельна ділянка 25 соток на Міліці. І Римарчук Олеся Степанівна, вона купила в Чучак. А оцей ларьок 2 сотки і передаємо в оренду для будівництва і обслуговування будівель торгівлі Підзамча.
Так, голосуємо. Хто за?
Проти. Утримались одноголосно.
Слідуючий проект рішення про затвердження документації передачі земельних ділянок у власність. Присадибні земельні ділянки, право власності на об'єкти нерухомого майна або по спадщині, які зареєстровані. Перечитувати прізвище?
Ні.
Голосуємо, хто за? Проти. Утримались одноголосно.
Так. Що тут? Зараз, секунду, чи то заява мені?
Там дві купи було.
Ну, то друга, то заява окремо.
Да, то разом вони, да.
Я зразу це, бо то дуже багато бачив, я себе злякався, що всі. Слідуючий проект рішення про надання дозволу на передачу орендованих земельних ділянок в суборенду. Приватне підприємство у нас «Агроекспрес-сервіс» орендувало земельні ділянки. Ті, що, певно, вони взяли на аукціонах. Зараз скажу, Дружба.
Там,
Так, Дружба, дві ділянки, Немирівка, опять Немирівка. Було в оренді. Це землі сільськогосподарського призначення для ведення товару, а й Підзамче, для ведення товарного, оскільки вони ж відчужують все майно у нас
Відчужуємо, так?
по громаді і просять передати в суборенду. Дати дозвіл їм на передачу в суборенду тих земельних ділянок.
Ну, понятно.
То не є паї, то раніше вони були вільні.
Ні. Так, то це наші комунальні землі, і ми маємо, ну, вони мають право передати в суборенду з нашою згодою, за згодою власника.
Ага.
Так, вони мають право.
Так. Вони поперезаключають, ну, договір суборенди і будуть платити.
А що, вони вже продали своє майно чи ні?
Були в нас клопотання, ми довідки їм давали, що ми не заперечуємо проти відчуження в Башарівці всіх тих під майном, а це СГ землі.
Ага.
Так що по закону можна дати їм згоду на передачу в суборенду.
Ну, а як суборенду? Наприклад, у той останній власник чи співвласник буде кому платити?
Орендну плату буде платити нам.
Вам.
Так.
Так?
Але на умовах суборенди. По тих самих умовах, що було...
А Костюшко вже в той час не
Ні,
Він нічого не буде платити.
буде платити.
він вже не буде в суборенді.
Ага. Але юридично ще за ним буде закріплено.
Ні, вона в оренді буде в експреса, але передана в суборенду.
В нього.
Тепер взагалі можна, ну, по комунальних землях тільки за згодою. А, наприклад, якщо ви здали комусь в оренду пая, вони між собою мають право поперезаключати без вашого відома навіть.
Без вас. Да.
А комунальні землі, да,
Зараз трошки. Ви ж знаєте, що центральні органи влади працюють тільки для людей.
комунальні за нашою згодою, принаймні хоча б ми маємо орієнтуватися і знати, що де хто кому передав.
Відчули.
А отак із приватними власниками можуть зайти хто зна куди, да.
Вже все, да.
Вже ви власник пая, але може передатися 15 разів.
Він здав Іванову, а воно кінчиться якогось там Яника.
Так. По закону вже дозволено мало того, що обмінюватися ділянками в масивах, то ще й. Ну, але тут комунальна власність, ми даємо згоду по закону.
Пришвидшується процес
Так, голосуємо, хто за?
приватизації.
Проти. Утримались одноголосно.
Так, слідуюче затвердження проєкту відведення земельної ділянки та надання її в оренду. Куріч Віталій Петрович в Перенятині просив, ми давали дозвіл на відведення земельної ділянки під сінокосіння площею 15 соток, термін на 49 років. Розробив документацію, є нормативна грошова оцінка.
А де та земельна там?
Зробив нам.
Да, зробив проєкт
Перенятині та земля?
За городом в нього.
А, ясно.
для сінокосіння. Ну, буду бачити, як я скільки там, да.
А, то там біля річки.
Буду так, буду старатися, да, сінокосіння, щоб воно там було, щоб там не було ніяких
То сіно не ходіть. Ходіть по сіну.
Так, а він там прибирає собі там коса.
бесідок, будемо бачити, да.
Голосуємо, хто за? Проти. Утримались одноголосно. Там у нас було ще затвердження технічної документації.
Щось пропустила?
Да. Перед два назад.
23.
24.
Ну, передача у власність, то встановлення. 24.
Встановлення меж.
То це, що я казала, що передача. Присадибні ділянки передача у власність. Оце, що багато.
Лариса, спиш?
Я просто
Спиш на
Десь не
да.
комісії.
відмітили. Оце ж воно було 20.
Ага, ясно.
Було, бо тут присадибні земельні ділянки, це передача у власність.
Спиш на комісії, спиш.
Вже сплю, сплю, ну вночі не доспав.
Так, слідуюче, а надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення в Сестрятині, земельна ділянка загальною площею проінвентаризована 20 гектарів. Те, що плануємо поміняти для ведення товарного угіддя, поміняти, щоб можна було виставляти її на аукціон.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Слідуюче затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність. Розробляли ми проект по вулиці Волковенка. Я так своїми словами розкажу, гектар 19. Щедра Нива в нас хоче взяти під гектар 19, так, під будівництво очисних споруд. Робили ми як Ні, воно так сюди до річки.
Біля наших очисних чи ні?
Воно межує там з їхніми, де вони.
Раніше ж було якесь таке, раніше ж було ж теж питання.
Прошу? Ми давали дозвіл. То наша земельна ділянка, але просто я пояснюю, що є потенційний претендент на ту земельну ділянку. Ми робили проект, ми його затверджуємо, але поки зробили всю ту документацію, там з межами встановлювали і все решта. Щедра Нива розчехлилася, що їм те цільове не проходить. Є 11.02, треба зробити 11.04. Ми мусимо затвердити ту документацію так, як вона є. Та документація. І воно може, бо ми ж хотіли її виставляти на аукціон, але оскільки воно їм тепер проєктантам не підходить, одна категорія земель, але інше чуть-чуть цільове. Я ж кажу, 11.02 робили, має бути 11.04. То ми мусимо затвердити ту документацію, вона є вже в кадастрі, за тим рішенням ми затверджуємо її. Слідуючим рішенням, ну, може голосуйте, тоді я далі буду розказувати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Слідуюче рішення, опять же, стосується тієї земельної ділянки, ми даємо дозвіл самим собі виконкому поміняти цільове призначення на те, що їм треба, на 1104.
Це ще до ним.
Та, ну, то комунальна власність, ми будемо виставляти на аукціон, але кажу так, як є потенційний претендент на ту ділянку, чи що ми робимо, для чого вона їм треба.
Я понял.
Я ж кажу, гектар 19 даємо згоду зразу тим самим рішенням, ну, іншим рішенням, але тією самою сесією, щоб не затягувати в часі, бо ж діло до нового року їм треба бистренько, даємо згоду на зміну цільового призначення. Голосуйте.
Все?
Так, голосуємо, хто за, проти, утримались одноголосно.
Класно.
І останній проект рішення надання дозволу теж на землі комунальної власності щодо проведення інвентаризації земельної ділянки в селі Адамівка в межах населеного пункту. Є в нас ті вітропарки.
Так, голосуємо.
Кажи, Лариса.
Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую.